Валентина Капітула займає посаду секретаря міської ради Здолбунова. Її кандидатуру депутати підтримали одноголосно. До міської ради восьмого скликання жінка прийшла під прапорами політичної сили «Батьківщина». Цій партії віддала 17 років життя. Політичних вподобань не змінювала з 2005 року. Втім, Валентину Капітулу вирішили позбавити депутатського мандату та випроторити із міської ради. Цей процес розпочали на конференції обласної партійної організації ВО «Батьківщина» 25 вересня. Офіційна причина – порушення партійної і фракційної дисципліни.
І основним аргументом було те, що для Капітули головне посада, головне робота і зовсім не головне депутатство. Тому що пропозиція «ідіть з посади і залишайтесь депутатом, і голосуйте так, як нам треба», знаєте, якось мене трошки вразила, чесно скажу.
Валентина Капітула неодноразово голосувала в розріз фракції «Батьківщина» в Здолбунівській міській раді. Усі протоколи із таким самоуправством зібрав голова фракції Олег Дацюк. Він же ж фактично й ініціював процес позбавлення депутатського мандату колеги.
Будь ласка, скажіть. Нам всі, ми хочемо знати, чому так сталося.
Я коментувати ситуацію не збираюся.
А від кого йшла ініціатива, будь ласка, про відкликання?
Я не зобов'язаний вам відчитуватися те, що відбувається у нас в фракції і в партії. Ну, ви такі цікаві.
Валентина Капітула із депутатством прощатися не бажає, пояснює, деякі рішення як секретар готувала самостійно, по деяких була співавтором. Відтак голосувати проти них не могла, навіть якщо цього вимагала фракція.
Я не зможу себе забезпечити матеріально, навіть якщо я піду з цієї посади на даний час. І я рахую, що за мене голосували депутати, за мене голосували виборці. І я пройшла не по списку, я пройшла, тому що в територіальному окрузі набрала найбільше голосів. І як це буде виглядати зараз, що те, що мені довірили, від того я відмовляюся.
Аби залишити діючого секретаря на посаді та з депутатським мандатом, депутати міської ради Здолбунова проголосували за звернення до Юлії Тимошенко.
Ми вважаємо, що Юлія Володимирівна зважено прийме рішення разом з політичним своїм керівництвом і все-таки дослухається до громади, так як вона завжди диктує, що потрібно чути кожного, то хай почує і Здолбунівську громаду також.
Та, вочевидь, таке звернення результату не принесе. Процес відкликання депутата розпочато і зупинятися в обласному партійному осередку «Батьківщини» не планують. Як-не-як можливі значні репутаційні ризики. У розмові із нами керівник осередку із Валентиною Капітулою уже фактично попрощався.
Ми програли вибори на голову міської громади. Ну і наслідком стало якраз, очевидно, якісь домовленості вже з новим головою пані Валентини. Я з повагою ставлюсь до Валентини Василівни, без питань. Дякую за довгі роки роботи.
Так званий імперативний мандат застосовують на Рівненщині вперше. Він реалізовується по партійній лінії, тобто його ініціюють не виборці, а депутати. Далі протокол конференції обласного осередку надсилається до вищого партійного керівництва. Ті й приймають рішення – відкликати депутата чи ні. Якщо рішення позитивне, то територіальна виборча комісія надає депутатський мандат людині, яка йде наступною у списку. За цим процесом активно спостерігають інші політичні осередки Рівненщини. Якщо «Батьківщині» все вдасться, то згодом побачимо й інші відкликання депутатів, які розчарували власну партію. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV.